В мене стався вранішній треш. До вас питання, як поводити себе в такій ситуації? Дуже цікаво почути вашу думку. Вчора о першій годині дня приходить замовлення на блок живлення на суму 200 гривень. У Вайбері людину питаю, відправляти накладеним платежем чи з оплатою на реквізити. Людина каже, на реквізити, скидаю, приходить квитанція о пів на четверту. Ну, я собі думаю, якщо кошти до сьомої зайдуть, то спокійно встигну відправити. Кошти до цього часу не зайшли. А я пам'ятаю, що вже були випадки, що в мене вже жучили з цими квитанціями, зробленими у фотошопі, і тому я не відправив. Прийшовши додому, вже сівши вечеряти, бачу, що зайшли кошти о пів на дев'яту вечора це вже. Думаю, окей, відправлю завтра, сьогодні зранку дзвінок. Телефонує ця людина і каже, чому не відправили? Мені обіцяли, я ж вам скидав квитанцію і тому подібне. Я поясняю, що ця квитанція дуже часто фейкова, і я відправляю тільки, як кошти по факту зайдуть на рахунок. І це на сайті тим паче написано. Починаються погрози, що зараз підуть скарги в податкову, що ви вводите людей в оману, і він цей блок сьогодні військовим повинен відправити, а ми так хлопців підставляємо. А я то людині пояснюю, що дуже часто шахраї мене так обманювали. Тим паче в Вайбері пропонував відправку накладеним платежем. Коротше, дійшли до висновку, що людина прийде сама, забере або когось прийшле. Сиджу, чекаю. От скажіть, будь ласка, як з такими поступати?